Для створення нового користувача, посадову особу, необхідно обрати послугу керування співробітниками організації. На формі буде відображено всіх співробітників організації, які вже були зареєстровані в системі та отримали відповідні ролі. На формі натиснути на кнопку «Створити». На сторінці внесення даних заповнити поля форми та натиснути кнопку «Продовжити». На сторінці встановлення ролей посадової особи вибрати необхідну роль та натиснути кнопку «Продовжити». Користувач ролі керівник організації або посадова особа з правом підпису може встановити користувачу всі доступні ролі, крім керівник організації. Роль керівник організації може встановити тільки адміністратор системи. На сторінці доступу до ЗС додати необхідний ЗС та натиснути кнопку «Продовжити». В блоці «Доступні зернові склади» вибрати необхідний ЗС та натиснути кнопку «Додати». Додані ЗС будуть відображені в блоці «Призначені зернові склади». На сторінці підпису даних підписати дані особистим ключем. Результат виконання послуги на формі керування співробітниками організації буде відображено оновлений список користувачів, посадових осіб.